Днями ми всі з вами з цікавістю спостерігали за сваркою Трампа із екс-президентом Російської Федерації. От ми його згадували щойно. Медведєв останній знову почав погрожувати Штатам ядеркой.
Угу.
Трамп у відповідь взяв і відправив в бік Росії два підводних човни з ядерною зброєю, так би мовити, показати кузькіну мать. <laughs> Точніше, він заявив, що відправив. Та навіть цього вистачило для того, щоб Медведєв, якому раніше сходила з рук будь-яка балаканина, нарешті таки е, затулив рота.
Ну так, але бачиш, що дуже цікаво, що кількома днями раніше, двадцять восьмого липня, видання Bloomberg повідомило, що США таємно розмістили в Великій Британії свою ядерну зброю. От цікаво, невже Америка дійсно готова відновити свою ядерну присутність в Європі?
Hello.
І чи є шанс, що таку зброю, ну, вдруг, передадуть Україні, аби раз і назавжди убезпечити нас від повторної агресії Росії? Про все це дивимось далі в сюжеті.
Ядерна зброя США все ближче до Росії. У липні Вашингтон розмістив свої ядерні боєголовки у Великобританії, допускає видання Bloomberg, посилаючись на власні джерела. У статті йдеться, що американський літак С сімнадцять приземлився на летовищі Лейкенхіт у Сполученому Королівстві. Одначе ні Пентагон, ні Лондон цього доки не підтвердили.
Це перший внесок на підтвердження того, що попереду ще багато чого буде зроблено для зміни позиції НАТО у сфері стримування в бік посилення. Повернення американської ядерної зброї до Великої Британії – це нелегкий подвиг.
Аналітики припускають, перемістили у Британію модернізовані термоядерні бомби Б шістдесят один дванадцять. Це ключовий елемент тактичного ядерного арсеналу США. Але скільки боєзарядів, невідомо. Ймовірно, саме для цих бомб Лондон планує закупити у Вашингтона і нові винищувачі.
Тут мова йде про літак F тридцять п'ять Lightning два у виконанні A, тобто це винищувач п'ятого покоління. Станом на зараз Велика Британія лише домовилася про закупівлю подібних літаків, оскільки попередньо в них на озброєнні є літаки F тридцять п'ять B, але вони не є носіями ядерного озброєння.
Однак, попри модернізацію, цей тип бомби має свої недоліки, кажуть військові експерти. Таку тактичну зброю необхідно доставити майже впритул до цілі, що ускладнює її застосування в умовах роботи П П О.
Проблема в тому, що в них доктрина передбачає, що літак має буквально долетіти до цілі і скинути не на певні дистанції, як там з російськими кабами, ну або американськими джейдамами, ну а буквально долетіти на ціль, скинути її і просто втікти на надзвуковій швидкості.
США вже вдруге переміщує частину свого ядерного потенціалу до Великої Британії.
Перші боєголовки базувалися на тому ж летовищі Лейкенхіт з часів Холодної війни до дві тисячі восьмого року. Крім того, Велика Британія має і власний арсенал ядерки. У Лондона сімдесят бойових кораблів та десять субмарин, здатних нести балістичні ракети та ядерні боєголовки.
Атомні підводні човни вони то британської побудови, а от міжконтинентальні балістичні ракети і ядерні боєголовки до них американського виробництва. Тобто виходить, що ядерний арсенал Великої Британії дещо менше, чим повністю, точніше, особливо його функціональність, залежить від роботи американських підрядників.
Не лише Лондон зберігає на своїй території ядерку США. Від часів Холодної війни між країнами НАТО укладено програму, що Вашингтон базує частину свого ядерного потенціалу в європейських країнах, щоб стримати противника. Тоді це був Радянський Союз. Відтак боєзаряди США базувалися в Італії, Німеччині, Нідерландах, Бельгії, Туреччині та Греції. Нині з відкритих джерел відомо, ядерний потенціал скоротили, а боєзаряди досі є у всіх країнах, окрім Греції.
Є нижчий орган, який забезпечує безпосередньо операційну готовність. Туди входять всі тридцять країн-членів НАТО за виключенням Франції.
Чи можливо розмістити ядерний потенціал США і в Україні? Нині це нереально, кажуть експерти. Київ не є членом НАТО, а також перебуває у стані повномасштабної війни. Однак експерти припускають, у разі перемоги та інтеграції України у Північно-Атлантичний альянс така програма може стати можливою.